З ініціативи президента в нашій державі розпочинається Всеукраїнська шкільна ліга «Пліч-о-пліч», і наша громада приймає найактивнішу участь. У нашій громаді є дуже багато шкіл, багато класів, які підпадають під цей формат. П'ята гімназія займається такими видами спорту, як футзалом, баскетболом. Тому ми маємо велику надію, що учні цієї гімназії досягнуть великих успіхів у цьому проєкті.
Ми стартуємо з футзалу, грають учні 5-6 класів.
І кожна футзальна команда націлена змагатися із бойовим завзяттям і жагою до найвищої перемоги. Мають амбітні плани на чемпіонство та зрозуміли, що конкуренція на футбольному полі буде досить сильною.
Ми будемо змагатися між іншими школами, а потім, якщо виграємо, поїдемо на область.
Ви взагалі хвилюєтесь?
Та, трішки.
Як підтримуєте один одного?
Ну, кажемо, що не треба переживати, що маємо викладатися на повну і більше нічого не потребуємо.
Мисливцями за спортивною удачею стали усі футзалісти. П'ятикласники та шестикласники гімназії номер 5 не хвилювалися, адже мають надійних друзів у команді та впевнені, що пліч-опліч вони точно зможуть перемогти.
Дух, який у вас?
Ну, як сказати, бойовий дух.
Чого очікуєте від сьогоднішніх змагань?
Перемогу.
Я скажу, що ми побідимо. Да.
Перемоги і очікуємо виграшу від нашої команди.
Очікую сьогодні перемоги і гарно поіграти.
Дуже круто та гідно показали себе юні футболісти у грі. Напруження і азарт драйвували і гравців, і тренерів, і глядачів впродовж усього часу футбольних поєдинків. В підсумку зіграних турнірів із футзалу перемогу здобула команда 5 Б класу. Учні 6 Б стали срібними призерами змагань. Третє місце закріпилося за двома командами 5 А та 6 А класів. Найсильнішим у футзалі дісталися заслужені нагороди, подяки та побажання лише яскравих перемог на усіх рівнях масштабного проєкту «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги». Юних футболістів навчає тренер-чемпіон Євген Шпаркий, який каже, що учні скучили за цікавими турнірами і такі спортивні батли – це чудове гуртування дітей навколо фізичної активності, спортивної командної роботи та, звісно, психоемоційне розвантаження.